Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Благословляю ваші родини, ваших дітей, онуків. Благословляю ваших батьків. Благословляю ваш рід, щоб це був рід праведних людей, які знають Господа і які мають праведність Божу, виправдані самим Богом через жертву Його, через кров Його, через милість Його. Згадую сьогодні свого батька. Таке в мене було непросте дитинство десь і юношество, підлітковий такий вік. Я бував в різних домах, різних людей, і я бачив, як в багатьох домах люди бояться відкривати двері іншим людям. Чому? Тому що боялися, що прийде якась погана звістка або прийде якесь наказання. Ну, наприклад, люди гнали самогонку, і тут хтось дзвонить в двері, там прийшов і боялися, що їх там викриють і будуть у них проблеми з законом. Те ж саме, наприклад, люди десь крали щось, там на підприємстві крали, і тут дзвіночок, і боялися, що, можливо, це міліція прийшла. І згадую мого батька, мою маму, ніколи я не пам'ятаю, щоб якщо хтось би подзвонив би, щоб вони переживали, що за ними прийшли, або до них прийшли хтось з поліції, або з якимись запитаннями, що вони щось зробили несправедливо, нечесно, що вони щось винні. І одного разу я батька запитав, що ти не боїшся відкривати двері? Він говорить, я нічого ні у кого не вкрав, я нічого нікому не винен, я чесна людина, я не боюсь. Він був невіруючим, але я сьогодні розумію, праведник сміливий, як лев, а нечестивий біжить, біжить, коли за ним ніхто і не гониться. І ось коли ми живемо в нечесті, ми постійно ховаємось, біжимо, боїмося, що нас викриють, що за нами прийдуть, що нас арештують. Батько мій, він не знав Бога, але він жив порядним життям, чесним життям. І от сьогодні я розумію, що праведник, він сміливий, йому немає чого боятися. Згадую один текст. Написано так.
Це книга Притч, 15 розділ, 16 вірш. Краще небагато зі страхом Господнім, аніж великий страх, скарб, і при ньому тривога. Дивіться, що ми бачимо? Мій батько, він мав небагато, вони з мамою тяжко працювали, мама на будівництві, маляр, штукатур. Батько мій був машиніст поїзду, потягу. Вони тяжко працювали. Я бачив, як вони працювали, вони піклувалися про нас, вони старалися. Було небагато, але був страх Божий, була порядність, була чесність в їхньому житті. А в той же час хтось шукав великого скарбу. І при цьому постійно переживали, щоб їх не викрили, не арештували, не знайшли їх як злодіїв, як тих, які тянуть, ховають, крадуть, наживаються і так далі, займаються якимось беззаконням, і до людей, які займаються беззаконням, потім прийде закон, поліція і їх арештують. Тому, друзі, перша думка: краще небагато, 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 але коли ти маєш страх Господній, ти побачиш, як Господь буде піклуватися, і Господь тебе поблагословить, коли ти вірний в малому, ти вірний в чужому, ти вірний в неправедному. Бог благословить тебе, Бог підніме. Ти будеш бачити багато Божих благословень в твоєму житті. В той же час тут є продовження. Краще, бачите, що є те, що ліпше для нас, вдовольнятися малим. Це не значить, що ми повинні жити в цьому малому все життя. Але ми повинні навчитися вдовольнятися малим, шанувати Господа. І ми побачимо Божу руку, ми побачимо, як Бог буде додавати нам. Тому тут написано краще, небагато. І в той же час тут написано знову: краще блюдо зелені і при ньому любов, ніж відгодований бик. Знову великий скарб, відгодований бик. Бачите, проводиться протиставлення маленького і великого, блюдо зелені і відгодований бик. Краще відгодований бик, краще блюдо зелені і при ньому любов, ніж відгодований бик, і при ньому ти в залежності, ти в проблемі, ти випиваєш, в тебе розлучення, в тебе валиться родина. От Господь через Божу людину, Він навчає нас, що краще блюдо зелені, знову, краще небагато зі страхом Господнім. Краще блюдо зелені, а ти при цьому, ти в церкві, ти в покликанні, ти в свободі, ти під благодаттю, ти разом з родиною в церкву йдеш, ви поклоняєтесь. Можливо, у вас немає великих достатків, можливо, немає великих грошей. Можливо, ви, як Гієзій, слава Господу, не погналися за великими скарбами, одежею і бабками, але ви маєте страх Божий, і при цьому ви маєте любов. І у вас гарні відносини з Богом, один з одним, у вас гарна родина, і ви зростаєте від малого до великого. І в той же час, бачите, протиставлення, можемо мати великий скарб, гнатися за великим скарбом, шукати цього великого відгодованого тельця. І при цьому, я дивлюсь, люди втрачають це, втрачають віру, покликання, церкву втрачають, родину втрачають, здоров'я втрачають. Ще один текст, це 17 розділ. Краще черствий шматок. Бачите, дивіться, там блюдо зелені, тут черствий шматок. І ще одна думка, небагато. Краще небагато, але зі страхом Господнім. Краще черствий шматок хліба зі спокоєм, це як батьки мої жили, аніж дім повний заколотої худоби. Там є багато того, що ти накрав або якимось чином десь придбав зі сваркою. Бачите, знову протиставляється черствий шматок хліба, але є спокій, є любов, є шанобливість до Бога один до одного, аніж дім повний якихось багатств, але немає миру з Богом, немає миру в серці. Совість тебе засуджує, Дух Святий тебе викриває. Тому, друзі, така думка у мене є, щоб ми розвивалися. Це класно, що ми розвиваємось фінансово, в роботі, чогось досягаємо, приходимо до якоїсь досконалості, але не треба поспішати, не треба брати неправедне, не треба неправедними шляхами накопичувати багатство. Треба сьогодні довіряти Богові. І як написано, от ми читали, тут класна думка, краще небагато зі страхом Господнім. Коли ти маєш страх Господній, і ти розвиваєшся, і ти живеш як чесна, порядна, богобоязнена, богобоязлива людина. Тому, друзі, давайте будемо богобоязливими людьми. Амінь.